Заробляти в інформаційних технологіях просто. Компанія Eclipse Global Hub віддає сорок сім відсотків прибутку в мереживо по реферальній програмі, де зумовлено п'ять рівнів прибутку. Тож, якщо ви вирішили стати агентом Eclipse так само, як і я, придбали кваліфікаційний пакет на дванадцять місяців всього за сто сорок чотири долари, уявіть собі, всього за сто сорок чотири долари ви можете розпочати власний бізнес в сфері інформаційних технологій. Тож, ви стали агентом. Ви можете запропонувати наші послуги компанії, підприємству, фізичній особі, що має І П, юридичній компанії. У цьому випадку ви отримуєте шістнадцять відсотків від прямого рефералу. Водночас ви починаєте будувати власну мережу. Агенти. І в першому, і в другому випадку ви отримуєте від прямого рефералу шістнадцять відсотків. Щоправда, у першому варіанті ви будете отримувати шістнадцять відсотків постійно, доти, доки компанія буде подовжувати контракт. Що стосується агентів, починається найцікавіше. Ваша мережа. І п'ять рівнів прибутку. Та й це ще не все. Пули. Компанія виділяє ще чотири відсотки всім, хто спромігся здобути статус Advanced Seller, Premium Seller і Top Seller. два відсотки розподіляються між всіма, хто підтвердив статус Advanced Seller. І ще плюс два поділяється між всіма, хто здобув статус Top Seller. Тож не чекай, переходь за прямим посиланням.